Україна – серце Європи, годувальниця світу. Родючі ґрунти, талановиті й працьовиті люди. Врожайна земля, яка прихильно приймає любов і турботу і віддячує українцям своїми дарами. З давніх давен українські жінки опікуються проблемами сталого розвитку. Фермерки дбають не тільки про землю, але й прагнуть розвитку громад, в яких живуть і працюють.
Ми забезпечимо наш регіон натуральним молочним продуктом.
Українські фермерки сповнені рішучості робити світ навколо кращим.
Ось цей цех був раніше курником. Ми зробили там ремонт, поклали кахлі, встановили обладнання, все трохи затягнулося, все вийшло не зовсім так. Потім я тут купила ділянку. Посадила цього року двадцять соток лавандового поля. Хочу займатися і розвивати сільський туризм.
Років десять селяни використовували цю ферму як загальний смітник. Вона була пуста, закинута, хоча в приватній власності. От, і тут був суцільний смітник і гадюки. Ми позбирали, вийшло більше шістдесяти мішків сміття. Тепер будемо пробувати привчити селян не кидати сміття де не попадя.
Ми увійшли до цієї будівлі, у нас майже нічого не було. На сьогоднішній день наші мешканці можуть користуватися якісною водою, оздоровлювати свій організм. Ми, як кооператив, взяли шефство над нашим дитячим садочком «Казка» та над нашою поліклінікою. За домовленістю ми їм певну кількість води за графіком будемо безкоштовно забезпечувати.
Попри невпевненість та виклики сьогодення, фермерки не перестають мріяти.
Ідея створення контактної ферми з'явилась у мене дуже давно. Адже, спілкуючися з вчителями нашої школи, вони мені говорили: твої діти більш розвинені, допомогти. Допомогти таким мамам соціалізувати дітей. Навіть елементарно, якщо я їх навчу зробити ту ж саму бринзу, вони можуть купити молока у якоїсь бабусі, прийти додому, зварити бринзу і продати. Це буде вже дорожче.
Їхня сила в єдності та підтримці.
Соціально відповідальний бізнес – це бізнес, який враховує потреби всіх. От у нас, на, наприклад, на сортуванні працює дуже багато людей похилого віку. Вони Не затребувані на інших десь якихось виробництвах, не затребувані в інших галузях. А тут ця робота для них не є дуже важкою, вони посильною, і вони заробляють гроші, приносять ці гроші всім.
Війна змінила хід історії для багатьох українських фермерок, але кожна з цих жінок є прикладом сили, самовідданості та безумовної любові до української землі.